Наближується час осіннього обрізування дерев. До того ж не завадить заготувати дрова для опалення будинку. З настанням холодів добрий господар замислюється над придбанням відповідного інструменту.
Знавці належним чином оцінять акумуляторну пилу STIHL MSA200C. Ця модель оптимальна для користувачів, яким для роботи потрібен потужний, але водночас зручний акумуляторний інструмент. Під час розробки конструкції та оснащення цієї пилки інженери STIHL приділили особливу увагу зменшенню ваги для того, щоб ви могли працювати швидко, ефективно та тривалий час. Без акумулятора вона складає усього 3,5 кг.
За рахунок збільшення числа обертів і більш високого крутного моменту модель MSA 200C дуже продуктивна. Цим завдячуємо новому електродвигуну без вугільних щіток STIHL ES, який дозволяє отримати від акумулятора на 55% більше потужності. При цьому зношування зарядного пристрою зменшено, а термін служби збільшено на 70%.
Електронна система постійно стежить за електродвигуном, розпізнає зміни в навантаженні під час роботи та стежить за тим, щоб двигун постійно працював з оптимальною кількістю робочих обертів. Але ви можете й самі підлаштовувати потужність різу відповідно до своїх завдань. На цій моделі є регулятор з функцією потенціометра. Завдяки йому ми можемо плавно регулювати швидкість обертів акумуляторної пилки. А оптимальну продуктивність різу забезпечує пиляльний ланцюг STIHL PM3 з кроком 1,4.
Точний різ зробити легше завдяки міцному металевому упору. Він допомагає надійно зафіксувати акумуляторну пилку під час розпилювання стовбура, а ручка з покриттям Soft Touch допомагає міцно її тримати. За безпеку під час роботи відповідає додаткова система гальмування STIHL Quick Stop Super.
Пиляльний ланцюг за лічені секунди зупиняється не лише за достатньо сильної віддачі або за активного натискання на передній упор для рук, а й при відпусканні задньої рукоятки. Ця унікальна функція забезпечує ще більш високий рівень захисту в будь-якому робочому положенні.
Варто звернути увагу на систему змащування ланцюга Штілематік. Вона складається з напрямної шини Роломатік довжиною 35 см, пиляльного ланцюга Oilmatic і масляного насоса з регульованою подачею. Це дає змогу скоротити витрату мастила на 50%, а рівень його легко контролювати через прозорий бак. Без додаткового інструменту ви можете ослабити гайку кріплення кришки ланцюгової зірочки і за допомогою колеса швидко натягнути ланцюг.
MSA 200C належить до серії акумуляторних інструментів STIHL Lithium Ion Pro. Акумулятор та зарядний пристрій до комплекту не входить. Виробник рекомендує працювати з батареєю АП300 300S. Якщо заряджатиме її пристроєм АЛ301, це займе хвилин 45-50.
Час роботи варіюється від 40 хвилин до години в залежності від акумулятора. Пилка чудово впорається з будь-якими завданнями на садовій або присадибній ділянці. Вона незамінна при виконанні оздоблювальних робіт, в тому числі і в закритих приміщеннях та зонах із нормованим рівнем шуму. А придбати її ви можете в магазині «Добрий господар».